Ми зібралися з такої важливої події за цим круглим столом, щоб вшанувати нашого земляка, героя України, героя Італії, учасника партизанського руху в Україні та руху опору Італії періоду Другої світової війни Миколи Гурійовича Буянова.
Про подвиг Миколи Буянова днями згадували під час зустрічі у Могилів-Подільській міській раді. Міський голова Геннадій Глухманюк разом із місцевими істориками, краєзнавцями та дослідниками говорили про те, як важливо зберігати пам'ять про людей, чиї вчинки стали прикладом мужності та вірності ідеалам свободи.
Герої, які відзначились не тільки на території України в Другу світову війну, але й на території Європи. В нас, в Могилі-Подільському, були такі постаті, особистості, які формували ті європейські цінності свободи, демократії.
Історики підкреслюють, сьогодні, коли від дня народження Миколи Буянова минає рівно сто років, важливо, аби його ім'я знали не лише в Італії, а й у рідному Могилеві-Подільському. Адже пам'ять про таких героїв формує національну гідність і дає приклад для нових поколінь.
Президент Італії нагородив його як посмертно цією золотою медаллю вищої військової нагороди Італії. Послу Радянського Союзу було передана ця золота медаль. Вона, значить, спочатку перебувала не в Могилеві-Подільському, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році вона тут представлена, золота медаль, зберігається в тому місці, звідки сам Буянов. І саме головне, що він свідомо йшов на самопожертву для того, щоб захистити не тільки тих партизан, вивез оточення. Він розумів, що він йде на смерть. Він своїм подвигом, свою самопожертву, йдучи на, на смерть, от, він захистив невинних людей. А це вважається великим подвигом, відданістю і так далі, за яке в Європі нагороджують саме високими нагородами.
За цей героїчний вчинок Італія вшанувала Миколу Буянова найвищими державними нагородами. Посмертно йому було присвоєно звання Героя Італії та вручено золоту медаль за військову доблесть, відзнаку, якою нагороджують лише найвидатніших борців за свободу.